Поліна Горєлова. Степове коло. Читає Лещенко Інна. Діти, а потім уже внуки та правнуки, приїжджаючи до діда Василя аж із самого міста, завше вмовляли його перебратися до себе у чергову безлику квартиру на біс його зна якому поверсі висоток, що нагадували Василеві кладовище літаків з обламаними крилами. Дивляться в небо, тягнуться до нього всім корпусом, а злетіти не можуть. Ні, місце його було тут, у маленькій біленькій хаті з невеличким городом. Десять хвилин пішки до церкви, де хрестив сина, двадцять до могили його старої, де по весні так рясно квітнув барвінок, сорок до улюбленого, сповненого риби ставка, там, за колом. Якщо доволі природним здавалося небажання переїздити до міста, де задуха і пил, і нема де старому себе діти, то за оту його риболовлю, як сварилася свого часу дружина покійниця, так і продовжували сварити діда Василя діти, внуки і правнуки. «Діду», – вмовляла тринадцятирічна правнучка, для якої старий був вже майже легендарним прародителем. «Діду, не ходи через коло. Та й взагалі той ваш степ у місті б точно не допустили на такому величезному шматку землі, та й таке безладдя коїлося. Мо, до нас переїдеш таки?» Дід Василь все хитав головою. Так, у місті кола були менші, та й система безпеки на них стояла краща. Але тут був ставок і могила старої. Тут його навіть ті, кого загнали у коло, знали і не чіпали. Правнучка, оця тринадцятилітня, вже майже дівка, ще кілька років тому боялася свого прадіда, ніби й він прийшов із-за кола. І односельчани теж боялися так, що навіть здоровкалися рідко і неохоче. Крім кількох хлопчаків, які попри тремтіння у колінах із захватом слухали дідові казки.
І лиш старому Никодимичу, який пильнував систему безпеки, насправді не було страшно. Никодимич, здається, взагалі не знав страху. А дід Василь все залишався у своєму селі і ходив щонеділі до церкви, щосереди до могили старої, бо співпало так, що у середу був день і їхнього весілля, і її смерті, а щоп'ятниці рибалити. Ще й постився по п'ятницях, казали це, щоб ніколи не втонути. Але насправді води він не боявся. У п'ятницю, тринадцятого квітня, день був особливий, бо повний місяць, перед яким старі люди позачиняли двері та вікна і повстромлювали під пороги залізні голки і ножі. До того ж, так, п'ятниця тринадцятого числа. Через те співпадіння молодь загадково перешіптувалась. Але дід Василь не навчився боятися ні повного місяця, ні чисел у календарі, ні степу. Зі звичною торбиною за спиною і спертою на плече старою вудкою йшов він до кола, ледь окресленого по сухій, розтрісканій землі. Та дід Василь знав достеменно, де починається і де закінчується степове коло. Така звична сторожка Никодимича, яку дід Василь теж показав би із заплющеними очима, стояла з розчиненими дверима. Пекло ниньки по-літньому. Сам Никодимич сидів під стіною, гортаючи свіжу місцеву газету, і підвів погляд лише тоді, коли дід Василь підійшов прямо до нього. Не було потреби дивитися, щоб по кроках упізнати давнього товариша. «Здоров будь, Василь Василичу!» пробуркотів Никодимич, опускаючи окуляри на кінчик носа. «І тобі не хворіти, Олексію Никодимичу!» кивнув дід Василь. «Що твої датчики?» Никодимич відкинув газету, демонструючи величенький прилад, схожий на щось середнє між радіоприймачем і компасом, що лежав у нього на колінах. Назви цього приладу Никодимич ніколи не казав, а дід Василь не питав. Але обидва прекрасно знали, що означає стрілка, яка цього дня вперто хилилася вправо.
Осьо, дивись. Невесело посміхнувся Никодимич. Не ходив би ти сьогодні, Василичу. Дід Василь хитнув головою. Якраз сьогодні і треба. Ну йди. Никодимич сплюнув на землю. Якщо вернешся, вип'ємо. Але дід Василь не відповів. Покрокував туди, де починалося степове коло. Нічия земля, але однак не пуста. Степ вміщав у себе безліч відтінків, але побачити їх могло лише натреноване око, як от у діда Василя. Онуки завше кривилися, бо степ видавався їм сірим. А для діда переливи зелено-жовтих сухих трав на світло-коричневій пересохлій землі були справжнім різнобарв'ям. Він ішов, і трави звично лизали босі ноги, і земля відгукувалася теплом, і вудочка трошки постукувала по плечу. Дід Василь відчував не самотність, але усамітнення, і терпкий запах трави лоскотав йому нюх. Але раптом запах урвався, як уривається пісня підстреленої пташки, і у ніздрі вдарив сморід гнилі. Перша жителька цих земель стояла перед ним. Старий, жовтий коров'ячий скелет нетерпляче притоптував копитами, здіймаючи пил. Колись давно через цю істоту повмирала худоба у трьох сусідніх селах, і могло б перекинутися нещастя і на Василеве село, але встигли, загнали. Дід Василь перекинув торбину вперед і витряхнув на землю добрий шмат сирої яловичини. Вишкірений череп нахилився до нього, затискаючи м'ясо у міцних зубах. Діду Василю завше було цікаво, куди дівається їжа, як шлунку нема. Але він жодного разу не знайшов у собі сил додивитися жахливу трапезу до кінця. Він фамільярно потріпав скелет по загривку і пішов далі.
І небо було блакитне-блакитне, і земля озивалася теплом, і свіжий вітер хилитав трави. Дід Василь йшов, трохи посміхаючись, і роздавав їжу тварюкам, які давно вже його не лякали, але снилися місцевим дітям у тривожних снах. М'ясом і зерном, і власною кров'ю годував він прозорих чи кістлявих, літунів чи плазунів, подібних до тварин чи до людей. І нарешті торбина лишилася пустою. І вже миготів попереду ставок, біля самого берегу якого кінчалося страшне коло, з якого лиш людина може вільно вийти. Та мало хто наважиться зайти. А дід Василь ходив, видаючись усім навколо впертим, божевільним, а може вже й не людиною. Раптом хтось торкнувся його плеча. Та, що насправді лежала під барвінком, стояла зараз перед ним, як жива. Ти нас, Василю, тримаєш міцніше від того кола клятого, бо не треба нам за нього бігти, щоб поживи шукати, прошелестіла вона. Але заміна тобі знайдеться. Не дарма ти місцевих хлопчаків байками розважав. Дід Василь поклав на суху землю торбину і вудку, поглянув на схід і перехрестився. Потім знову обернувся до тієї, що мала лежати під барвінком, і спитав: «Пора?» Вона кивнула і притиснула свої холодні, але медово-солодкі вуста до пересохлих старечих губ. Він пройшов ще з півсотні кроків, виходячи з кола, і впав горілиць. І небо було безмежне і гарне, і степ тихо шелестів і пах весною. І наступної п'ятниці інший піде за коло. Сонце відбилося в його зіницях, які вже нічого не бачили.